В Торонто в вересні було продано всього лише сорок п'ять нових окремих будинки. Це настільки мала цифра, що якщо порівняти це з попередніми роками, наприклад, за останні десять років середня кількість проданих нових будинків була тисяча. А зараз це всього лише сорок п'ять. Якщо порівнювати загальні цифри, то в вересні було продано триста тридцять чотири нових об'єкти нерухомості, але за останні десять років в середньому продавалося дві тисячі вісімсот нових об'єктів. Для міста Торонто, в якому живе три мільйони людей, це падіння в дев'яносто шість відсотків. Це просто якась катастрофа. Вітаю на каналі Теревені за стіною. Мене звуть Антон. Сьогодні говоримо про кризу в нерухомості в Торонто, в Ванкувері та в Монреалі. Як ця криза буде негативно впливати на міста на протязі одного-двох років і чого взагалі очікувати. Поїхали. Як я вже сказав, ця проблема вона не унікальна для Торонто і вона присутня в Ванкувері та в Монреалі, але в Торонто вона найгостріша. І, звичайно, ця проблема не виникла одразу, і якщо подивитися на продажі, наприклад, за останній місяць, то було продано всього вісімдесят два нових будинки. І місяць до цього було продано всього лише дев'яносто сім нових будинків в Торонто. Послухав я інтерв'ю з великими забудовниками в Торонто, і вони обіцяють негативний тренд мінімум на півроку рік, і вони вже почали заморожувати будівництво нових об'єктів, запланованих, які в них були. В мене, до речі, сусід інженер, який працює в будівництві, він підтвердив, що цей тренд вже він помітив. Якщо великі забудовники, вони зможуть там пережити там рік, два, три, бо в них дуже, дуже такий серйозний жирок, в них є кеш, вони зможуть вижити. Так якщо говорити про дрібних та середніх забудовників, то в них дуже серйозна проблема, бо в них цього жирка немає, і їм багатьом буде просто глина. Це дуже серйозна проблема для Канади, бо нерухомість є десять відсотків бюджету держави. Чому це відбувається, як довго це буде і на що воно впливає? Давай спочатку, чому це відбувається. Забудовники виділяють п'ять основних причин. Це здорожчання вартості будівництва, це рекордна інфляція, це економічна криза, яка вже почалася в Канаді, це дуже дорогі кредити для на житло для населення. І банально не вистачає будівельників для того, щоб взагалі будувати ці будинки. Перша проблема забудовників пов'язана з тим, що будівельні матеріали здорожчали на двадцять відсотків в дві тисячі двадцять першому році, і дивлячись на тренди цього року, так само матеріали здорожчають приблизно на двадцять відсотків. Частково ця проблема зумовлена тим, що зараз в Канаді рекордна інфляція. Цільова інфляція в Канаді два відсотки, а в червні вона була вісім і один відсоток, тобто вона в чотири рази біль-, рази більша, ніж прогнозували. І зараз вона трошки вже спускається, що дуже хороший знак. Зараз вона, наприклад, шість і дев'ять відсотків. Економічна криза, яка вже почалася в Канаді, також не сприяє тому, щоб люди купували житло. Бо коли в тебе є багато грошей, і ти навіть не знаєш, що буде відбуватися завтра, чи втратиш ти свою роботу, бізнес, чи зможеш ти взагалі підтримувати цей кредит, який ти будеш брати, а майже всі, все житло в Канаді купляється на кредит. І люди просто бажають пересидіти цей турбулентний час і не купляють житло. І через це, до речі, частково здорожчує вартість оренди, бо люди, які хотіли купити житло, і в них начебто є гроші, але вони ж чекають кращого часу, поки ціни так само впадуть і починають більше орендувати, що, звичайно, підвищує запит на Оренду. Ну і кредити на житло зараз дуже дорогі порівняно з тим, як вони були півроку тому. Наприклад, півроку тому я дивився, я, я міг взяти кредит на там один і сім, один і дев'ять відсотка на те житло, яке я хотів собі купити. А зараз цифра відсоткової ставки мінімум п'ять відсотків, а то й більше. І якщо подивитися на історію, то висока відсоткова ставка тримається, ну, мінімум рік, а скоріш за все буде ще й більше. Тобто кредити будуть відносно дорогі найближчим часом. На що це впливає? Це дуже негативно впливає на ринок оренди житла в Канаді, бо, як я сказав, люди не купляють житло і починають більше орендувати. І треба не забувати, що Канада – це країна мігрантів, і лише цього року до, до нас заїде чотириста тридцять одна тисяча мігрантів. І наступного року заїде аж чотириста сорок сім тисяч мігрантів. Ну, це, звичайно, за планом. І всі ми знаємо, що найбільша кількість мігрантів, яка приїжджає до Канади, приїжджає саме до Торонто, Ванкувера та Монреаля, то в містах, в яких ця проблема з нерухомістю стоїть найгостріше. Виходить, що людей приїжджає багато, будівництво на нулі, нерухомості просто на всіх не вистачає, і оренда буде зростати ще більше від тих космічних цифр, де вона зараз знаходиться. Тут можна дуже легко спрогнозувати, що в найближчий рік-два ми побачимо, як містяни з великих міст переїжджають до більш маленьких міст, які знаходяться десь подалі. Ну і, звичайно, люди будуть переїжджати до більш дешевих провінцій, там до Альберти, Манітоби, Саскачевана та інших, бо там немає такої проблеми взагалі з нерухомістю, і там, в принципі, оренда більш дешева. Цей процес, він як і позитивний, так і негативний. З одного боку, він автоматично буде регулювати проблему нерухомості в тому, що менше людей буде потребувати її, от, бо вони будуть в інших містах і в інших провінціях. А проблема цього процесу саме в тому, що в інфраструктура в цих провінціях і в цих менших містах, вона вже ледь спроможна витримати навантаження тих людей, які вже там живуть. І якщо кількість людей буде ще збільшуватися, і будуть дуже серйозні проблеми. Під інфраструктурою я маю на увазі збільшення черг в медицину, збільшення черг в садочки і все, що пов'язано взагалі з сектором, який обслуговує людей. Бо всі провінції начебто хочуть до себе приваблювати людей, але мало хто взагалі інвестує в інфраструктуру, в її розвиток. Але давай так, для мене це все одно позитивний розвиток, бо замість того, щоб роздувати три конкретних міста, будуть розвиватися інші провінції, бо наявність проблем в інфраструктурі – це не є погано, це потенційні точки покращення, які можна поліпшити. Єдине питання, яке виникає, це коли ж з нерухомістю в Канаді стане легше. А поліпшиться ситуація саме тоді, коли відсоткова ставка знизиться до якогось відносно нормального рівня і люди побіжуть знову купляти нерухомість. Отакий от прогноз. Якщо тобі подобається цей контент, будь ласка, бацни лайк, підписуйся на канал, далі буде тільки цікавіше. Цілую, люблю. Гарного дня.